<laughs> А чья Украина? Вот чья Украина?
Як це, як це Україна чия?
Українці.
Ну как чья? Вот ты мне задал вопрос, я тебе задаю, чья Украина?
Українців?
А Крым чей?
Українців?
Крымский.
Ти кримський був такий один усік долбойоб.
Крымский. <laughs> Не российский, тихо, тихо. Он не российский, он не украинский, он крымский.
Український правильно говорити.
Он никогда не был ни украинским, ни российским.
Український неосвічене бидло.
Вот послушай меня, послушай меня, послушай.
Не Ні, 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 ні.
Молодой человек.
Слухай, слухай. Неосвічене бидло. Потрібно говорити український, а не у-
Що, слився?
Та не злився, воно тупе. Воно тупе, воно говорить Крим кримський. Ще що ти там балякаєш своєю мовою, я...
Він хотів, він хотів тікати.
язикою? Що ти там язикою ще говориш?
Да я вообще не знаю, надо вообще балакать дальше что-то.
Так, бо тому...
Что-то ты потом уже...
А ну, як буде, як буде російською мовою бутилка?
Что будет?
Рос... Русском язикі як буде бутилка?
Ти про колобка.
Бутылка?
Так, ю... я з ним. Я... Як буде на русском язикі бутилка?
Бутылка.
Так, так, на русском.
Бутылка.
Ні.
Ну как нет? А как?
Ні.
<laughs> А как тогда?
<laughs> Це не, це не російське слово.
Бутилка на
А как?
А як буде, а як буде російською на русском язикі фамілія?
<laughs> Фамилия.
Це теж не російське слово.
Ти про колобка запитаю.
Бо тому що воно тупе, воно не розуміє, звідки беруться слова, звідки виходять ті слова. А як буде російською колобок?
Колобок.
Как еще раз? Что?
Колобок як буде російською?
Колобок? Не понял.
Коло, колобок. Є така казка про колобка.
А, колобок.
А, колобок.
Правильно, колобок.
Колобок, ага. Кал. Бок.
А не круг, а не круглобок.
Ну, говорится так, а пишется колобок. А говорится колобок.
Слухай, тупе ти створіння, Google тобі в поміч. Подивись, подивись, звідки фамілія, чиє це слово, бутилка, чиє це слово.
Угу.
І будеш знати, тупе ти створіння. Щоб ти знав, бутилка – це є французьке слово.
Угу. Угу.
Французьке бутилка – це є французьке слово.
А, Я понял, я понял.
Тупий. А як пишеться, а як пишеться двох'ядерний російською?
Так я француз, оказывается, ё-моё, блядь.
А як пишеться, а як пишеться двох'ядерний російською?
А ты мне сразу бы сказал бы, я бы а-ля франце там.
Стоп, стоп, стоп. Давай ще раз, давай ще раз покажемо, покажемо людям твою тупість.
<laughs>
Як пишеться двох'ядерний російською? По, по буквах мені напиши. напиши. Скажи мені.
Да зачем мне это надо?
Ну тому що я хочу всім показати, хто розмовляє російською мовою, то тупі, недорозвинуті істоти.
М.
Ага, ага.
Покажи, покажи своим подписотам, блядь, как оно пишется по-русски, по-французски.
Все, давай. Все, все, давай. Все. Е, це, або ти, або, або ти, або алкаш, іди так.
<laughs> Привет всем вашим подписотам. Учите русский.
<laughs> Ні.
А їм,
Отак з ними, з тупими, треба розмовляти.
я, знаєш, я ось таким, я, якщо щось, я зразу їх виключаю, бо з ним нема про що поговорити. Знаєш, я люблю закуситися з якимось таким, знаєш, що хоч щось знає, блядь.
А, ну так. О, яка мадам сидить. Мадам, мадам. Вітання, Олісава, привіт. А ось спілкуюсь, включив, включив чат рулетку і спілкуюсь. І ще й Володимир біля мене слухає. <laughs> Умніки! Аліна, Аліна! Іди вчи русский язик, Аліна. Добрий день.
Добрий день.
Ух, як голос.
Ух, як голосно.
Що так голос?
Що так голосно?
Погано чути, щось такий аж себе чує. О, якась Галя сидить. <laughs> О, майстер сидить. Ах, переключився. Переключився Євгеній. О, сивий дядько. Переключається. За... О. Знову. Так, ще десять хвилин з вами тут погутарю. І піду. Добре, досить та чат.